Голови. У своєму зверненні я просила надати завірені належним чином копії посадових підрозділів, також завірені належним чином копії розподілу функціональних обов'язків між міським головою, секретарем, заступниками та керуючою справами виконкому і завірено належним чином інструкцію з діловодства, якою керуються посадові особи Переяславської міської ради у своїй діяльності під час підготовки проєктів рішень Переяславської міської ради та відповідей на депутатські звернення. В день реєстрації я зазначила, що якщо в міській раді відсутні фінансові і матеріально-технічні можливості для копіювання такого великого обсягу документів, я готова заплатити за це з власної кишені. На моє велике здивування, 21 червня я отримую відповідь на своє звернення, де мені рекомендують з посадовими обов'язками ознайомитись на сайті міської ради, а розподіл обов'язків і інструкцію з діловодства мені готові були перекинути на флеш-накопичувач. Відповідно до діючого законодавства, якщо депутат не задоволений відповіддю на своє звернення, він має право подати депутатський запит. Враховуючи це, 19 липня цього року мною було зареєстровано депутатський запит, який я, в принципі, прошу вас підтримати. Знову ж таки, там дублюється абсолютно все те ж саме, що було зазначено в моєму депутатському зверненні. Зокрема, я прошу надати мені у п'ятиденний строк з дня підтримання даного запиту завірені належним чином копії документів. Я підкреслюю, завірені належним чином копії документів. Зокрема, посадових інструкцій начальника відділу капітального будівництва житлово-комунального господарства міської ради, начальника відділу освіти Переяславської міської ради, начальника відділу культури і туризму Переяславської міської ради, начальника фінансового управління Переяславської міської ради, начальника управління містобудування, архітектури та використання земель виконавчого комітету Переяславської міської ради, начальника відділу земельних ресурсів управління містобудування, архітектури та використання земель виконавчого комітету Переяславської міської ради, начальника відділу фінансово-господарського забезпечення виконавчого комітету Переяславської міської ради, начальника відділу з питань організаційно-інформаційної роботи та комп'ютерного забезпечення виконавчого комітету Переяславської міської ради, начальника юридичного відділу виконавчого комітету Переяславської міської ради, начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення виконавчого комітету Переяславської міської ради і начальника відділу економіки та зовнішніх зв'язків виконавчого комітету Переяславської міської ради. Окрім цього, я прошу надати мені завірені належним чином копії розподілу функціональних обов'язків між міським головою, секретарем міської ради, першим заступником міського голови, заступниками міського голови з питань виконавчих органів ради та керуючою справами виконавчого комітету Переяславської міської ради, у тому числі з усіма внесеними змінами. Окрім цього, я прошу надати завірені належним чином копії інструкції з діловодства, якою керуються посадові особи Переяславської міської ради у своїй діяльності, зокрема під час підготовки проєктів рішень Переяславської міської ради та відповідей на депутатські звернення. Прошу, якщо є у когось запитання, будь ласка.
Дякую. Якщо немає запитань, шановні колеги, ставлю на дане Андрій Володимирович Іващенко, будь ласка.
Шановний головуючий, шановні колеги, цей факт, який повідомляє наша колега Аліна Михайлівна, чітко корелюється із попереднім рішенням, яке було щойно нами прийнято щодо недопущення фактів формального розгляду депутатських звернень. У зверненні Аліни Михайлівни було чітко зазначено, які документи вона просить, в якому форматі. Їй повідомили про те, що вона має їх взяти на сайт. Доводжу до відома, що якщо ви зайдете на сайт міської ради, на жаль, пошукова система не індексує документи, включно з інструкціями. Також не вдалося мені знайти ні в проєкті рішення, ні додано на сайті там розроблений план заходів. Тому я думаю, що це ще раз доводить, що за результатами сесії мають бути прийняті управлінські рішення стосовно посадових осіб, які допускають ось такі прикрі неточності, ну і відповідно так ставляться до депутатських і звернень громадян в цілому. Тому, В'ячеславе Володимировичу, хотілося б, щоб на наступну сесію ми вже мали якісь розуміння і того, які управлінські рішення були прийняті. Дякую.
Андрій Володимирович, я відповім, оскільки я зазначала, можливо, ви не почули, що моє депутатське звернення було зареєстровано ще в червні місяці, і відповідь я отримала теж в червні місяці. А рішення стосовно формального підходу ми приймали в липні. Якщо з сьогоднішнього чи там з минулої сесії я буду отримувати такі відповіді, то я вже не буду звертатися з депутатськими запитами, я вже буду звертатися в правоохоронні органи щодо перешкоджання мені як депутату у здійсненні моєї діяльності. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, ставлю дане проект рішення на голосування. Прошу депутатів визначатись. Хто за? За 22. Дякую. Рішення прийнято одноголосно.